Вітаю, шановні глядачі. В Україні може не вистачити коштів для оплати заробітних плат військовим вже восени взимку цього року. Саме такі заголовки охопили перші шпальти деяких економічних ЗМІ нашої країни, зокрема, як ми бачимо, економічної правдою. Що стало причиною таких заголовків? Чи є в державному бюджеті кошти для покриття видатків і чи обов'язково піднімати податки? Давайте розбиратися. З вами Валентин. Перше, що хотілося б відмітити, що інформація про завчасне використання коштів поки що офіційно не підтверджена. Останні дані по виконанню державного бюджету доступні лише за лютий. Раніше деякі видання повідомляли, що, мовляв, Міноборони вже використало кошти, зарезервовані під зарплати у вересні-жовтні, під поточну закупівлю боєприпасів. Зважаючи на зростання потреб у боєприпасах через скорочення допомоги США, це вимушений крок. Проте через забюрократизованість процесу внесення змін до державного бюджету, поки Міноборони використовує зарезервовані під осінні видатки кошти. Такий крок потребуватиме збільшення бюджету оборони щонайменше на 200 мільярдів гривень до кінця року. Саме на таку суму, за інформацією джерел в уряді, Міноборони вже перевиконало видатки. Цього року Україна не вперше стикається із потребою внести зміни до державного бюджету з метою збільшення фінансування оборони. Аналогічна ситуація була у 23-му та у 24-х роках. Якщо в 23-му році оборонні видатки планувалися з розрахунком на завершення активних бойових дій всередині року, то в 24-му через замороження американської допомоги довелося різко збільшувати заплановані видатки державного бюджету. Саме цим і пояснювалось підвищення військового збору вже наприкінці минулого року. 200 мільярдів – це доволі серйозна сума. Для порівняння, вся видаткова частина складає майже 4 трильйони гривень, тобто нам не вистачає майже 5% бюджету. Звідки можна взяти такі гроші? Перша думка, звичайно, це податки. Минулорічне підвищення – це запровадження військового збору для ФОПів має принести цього року додаткових 140 мільярдів. Проте навіть з урахуванням цього підвищення коштів вже не вистачає. А збільшення податків на доходи і так призводить до зменшення привабливості офіційних зарплат. Подумайте, самі ставки податку на доходи складають вже 23%, а це ще без тіньового податку ЄСВ. Так, його сплачує роботодавець, але він створює навантаження на бізнес. Причому через застарілість пенсійної системи він не приносить жодних вигід робітнику. Відтак формальні і неформальні податки збирають понад половину доходів українців. Та найбільше вдарило підвищення військового збору саме на працівників бюджетної сфери, вчителів, лікарів, того, що їм і так недобре, оскільки видатки держави на ці сфери урізані.
У влади був інший варіант – підвищити податок на додану вартість. Зростання цього податку на споживання вже автоматично призводить до збільшення бюджетних надходжень на 30-40 мільярдів гривень з 1% підвищення. Попри лякалки урядовців, навіть якби податок підняли б на 5%, це б не означало автоматичне підвищення всіх цін на 5%. Плюс можна було б трішки змінити її структуру, збільшити ПДВ на товари тривалого споживання, електротехніка, машини тощо, тобто товари, що імпортуються, натомість зменшити ПДВ на продукти харчування. На час війни такий крок був би цілком виправданим через дефіцит торгівельного балансу і необхідність нормування суспільного споживання непрямими методами. Натомість влада вирішила діяти максимально радикально і підвищувати податки на доходи, тобто на гроші, які ще навіть не були використані, а потім запровадити програму типу кешбеку чи виплати тисяч, щоб збільшити споживчі витрати в період зростання інфляції. Не весь бізнес в Україні є платником ПДВ, відповідно, не всі крамниці враховують його на ваш чек. Якщо ситуація з бюджетними доходами погіршиться, уряду точно доведеться підвищити ПДВ. Як те рекомендував Міжнародний валютний фонд, як-не-як ПДВ платять всі, навіть ті, хто отримує зарплати у конвертах або працює через ФОП. Його підвищення було б справедливішим, аніж збільшення податкового навантаження лише на білих працівників. Проте урядові джерела зазначають, що задля покриття дефіциту навряд чи доведеться влазити у потребу підвищення податків. По-перше, частину закупівлі озброєння планує профінансувати Великобританія. Вже скоро очікується транш від неї у розмірі 90 мільярдів гривень на закупівлю озброєнь. По-друге, завдяки відсутності дефіциту електроенергії бізнес почувається набагато краще, зріс обсяг податкових надходжень, більше світла, більше вироблених товарів та наданих послуг. По-третє, облігації внутрішньої державної позики. Це ще одна така потужна паличка-виручалочка, джерело покриття дефіциту бюджету у 2025 році. Мінфін планує розмістити 580 мільярдів гривень. При цьому більша частина коштів піде на погашення ОВДП минулих років. До речі, якщо ви ще не є власником державних облігацій, то це насправді при наявності певних коштів не так добре, тому що все ж таки це гарний інвестиційний інструмент. Звісно, не на весь ваш портфель, але все ж таки багато про те, які облігації купляти, і не тільки українські, до речі, от і загалом які інструменти на ринку, ми говоримо в школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. У нас багато цікавих, досвідчених викладачів, тож будемо раді бачити. Навіть якщо врахувати майбутній транш Великобританії та збільшення податкових надходжень, доведеться залучати додатково до 80 мільярдів гривень. Без збільшення переліку ОВДП, що можуть розміщуватися в резервах, це неможливо. У свій час саме дозвіл банкам розміщувати частину резервів ОВДП і дозволив збільшити залучення за цим інструментом та перекривати частину видатків.
Тепер НБУ має розширити перелік резервних ОВДП, що може схопити частину профіциту ліквідності, що спостерігається у банківській системі протягом майже всього повномасштабного вторгнення. Варто не забувати, що гранти та кредити наших партнерів ми не можемо напряму спрямовувати на фінансування оборони, вони мають йти на соціальні видатки. Проте держава вже цього року може дещо збільшити залучення ОВДП завдяки запуску накопичувального рівня пенсійної системи, реформи, яку треба було б зробити ще декілька років тому. Та що там декілька, вже давно треба зробити. Наприклад, якби відрахування до обов'язкового накопичувального фонду складали б щонайменше 2,5%, то щомісяця залучати до 4 мільярдів коштів через ОВДП можна було. Детальніше про це ми минулого року писали в нашому телеграм-каналі. Пост буде в описі до цього відео. Бюджетних дисбалансів у нас багато, але зараз саме час почати їх виправляти. І перший крок, який вже можна робити, це почати впроваджувати накопичувального рівня пенсійної системи. Зелена криза не є критичною, ще є низка джерел, які дозволять прикрити видатки, які зросли, починаючи від ОВДП, закінчуючи найменшим бажаним підвищенням податків на споживання. Єдине, що уряд має почати роботу над закриттям цього дефіциту вже зараз, щоб потім не було ситуації, як у минулому році. Та й таке. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.